Добрий день. Вашій увазі представляється доповідь на тему трасування програм на Пролог. Підготував Соломенний Денис. Отже, на YouTube каналі вже є доповідь на цю тему, і в ній досить повно розкрито цю тему і пояснено принцип роботи трасування, розказано про порти та їх значення, продемонстровано трасування програми в локальному інтерпретаторі S W I-Prolog, а також показано додаткові опції трасування. Однак там не показано використання Trace в онлайн-інтерпретаторі SWISH. Таким чином, ця доповідь міститиме лаконічніше пояснення принципу роботи трасування. Далі буде відтворено фрагмент доповіді з відео, яке вже є на каналі, з прикладом з офіційної документації. А також, а потім ви побачите можливості трасування в онлайн-інтерпретаторі S W I Prolog. Отже, в пролозі трасування реалізовано через Paired Box Model, і вона, вона полягає в тому, що кожен предикат представляється як скінчений автомат, який під час доведення набуває певних станів або портів. Надалі стани будуть називатися портами. Основні порти – це call, redo, exit та fail, а додаткові в S W I Prolog Unify та Exception. Отже, як же вони працюють? Через порт call відбувається пошук відповідних правил, які збігаються з ім'ям предиката та його арністю. Порт redo використовується, коли відбувається backtracking для пошуку наступного правила. Після знаходження правил відбувається уніфікація змінних. Порт exit означає успішне доведення предиката, а якщо доведення невдале, це позначає порт fail. Щоб запустити трасування, необхідно викликати, не ввести команду trace і запустити предикат. І запустити доведення предикату. І тоді на екран будуть виводитися всі основні порти. Для продовження необхідно натиснути Space, C або Enter. І також є можливість керувати потоком виконання під, під час трасування за допомогою команд, які будуть розглянуті пізніше. Щоб вийти з режиму трасування, потрібно ввести команду notrace, і також, щоб вийти з debug повністю, команда nodebug.
Ну, давайте поглянемо на якусь програмку. Отже, у нас визначено декілька фактів, що е, атоми Ruby, Azurite і Diamond у нас камені, і також в них є факти про них, що у них є властивість колір. Для рубіна це червоний, для азурита це синій. І ми визначаємо правила, що у нас е, іменник стосується е, якогось ікса, якщо цей атом є там каменем. Ну, зараз я покажу, і буде зрозуміло. Наприклад, ми можемо знайти всі, скажімо, червоні камені. У нас є іменник камінь і, і прикметник, який означає колір і значення його червоний. Виведеться лише Ruby. Для того, щоб побачити, що відбувається під час цього виклику, ми виконуємо команду trace. Ми можемо або його окремо викликати, цю команду, або ж е, я ще покажу спосіб, як можна в один рядок це записати. Trace, ми викликаємо ті самі, зробимо той самий запит, і ми бачимо, що у нас відразу викликається перший з, е, перше заперечення у нас викликається, тобто предикат noun. Виклик, е, знову ж таки, коли в предикат ми заходимо в це правило, ми бачимо, що треба викликати предикат is a, викликається предикат, я знову нажимаю пробіл, і ми відразу виходимо, тому що було знайдено факт, який нам підходить. Знову ж таки, ми виходимо ще раз з предиката noun, піднімаємося вверх, нібито по дереву викликів, і йдемо вже до наступного предикату. І виконується, в принципі, все так само. Тільки вже, оскільки у нас відбулася уніфікація, у нас вже усюди тут буде Ruby. Перевірка йде для Ruby. Наступного разу, коли ми хочемо викликати is a, Prolog використовуватиме backtracking, щоб не перевіряти вже е, перше правило, а відразу він візьме наступне, тому тут у нас port redo. Ну і таким самим чином програма виконується. Різниця в тому, що у нас для азуриту не буде правила для червоного кольору. І буде викликано port fail. Аналогічно відбудеться для, для Diamond. Ось. Виходимо з режиму трасування no trace. Все відбувається так само, тільки вже без трасування. Так працює команда trace. Також можна, як я казав, один рядок це написати. Спочатку ми кажемо trace, кома і наш запит. Наприклад, ось такий запит. І все робиться аналогічно. І ми залишаємося в режимі trace.
Також в пролозі присутні деякі опції, які дозволяють налаштувати трасування. Наприклад, leash з зазначенням портів дозволяє зробити паузу на вибраних портах, а команда Visible е, налаштовує видимість портів на екрані. Е, також пропоную вашій увазі керування потоком виконання за допомогою певних команд, які вводяться прямо під час трасування в консолі. І тепер пропоную поглянути на трасування в онлайн-інтерпретаторі S W I-Prolog. Отже, тут не працює просто введення команди trace, тому сам інтерфейс нам пропонує ось debug, тобто trace в цьому меню. І trace записується таким чином, щоб спочатку записується trace, кома і необхідний нам предикат. Далі, якщо розпочати виконання, ми побачимо знайомі для інших мов програмування, таких як Java, інструменти налагодження, такі як Step Into, Step Over і так далі. Більш детально про них можна поглянути в цьому меню Help Debugging. Отож, маємо продовжити без дебагінгу. Далі Step Into, тобто перейти до всередину до наступного правила. Step Over, якщо пропустити, не проходити всередину. Step Out, перейти до зупинитися на батьківському правилі. І унікальна особливість прологу — це retry, яке дозволяє під час, перебуваючи на порті exit або fail, або exception, повернутися та застосувати step into замість step over, щоб побачити більше подробиць. І остання опція — це перервати виконання запиту. Ну і таким чином отримаємо такий самий вивід, як в консолі, окрім того, що тут також візуально відділяється вкладеність окремих блоків кожного порту не за допомогою цифр, тут позначаються як тут, а за допомогою візуального вкладення.
Е, Отож, на цьому все. Це було досить цікаво, цікавий досвід дослідити різні можливості трасування в пролозі. І, і це дуже досить корисні знання, адже вони дозволяють не тільки спростити налагодження та розробку програм на пролозі, але й саме його вивчення та розуміння роботи інтерпретатора. Тому дякую за увагу.